У Почаївській лаврі не припиняється незаконне будівництво. Монастир Московського патріархату в Свято-Успенській Почаївській лаврі відразу після проведеної комісією Міністерства культури та інформаційної політики перевірки продовжив самовільне будівництво. Про це розповів директор Кременецько-Почаївського заповідника Василь Ільчишин. Як тільки комісія завершила перевірку, вони знову затіяли будівництво. І не лише в охоронній зоні, а в самій пам'ятці. Вони самовільно втрутилися в конструкцію пам'ятки між Успенським собором і келіями, знищили близько 300 квадратних метрів історичної площі. Почали будувати ангар між келіями та Успенським собором з боку печерних храмів, зруйнували археологічний культурний шар, втрутилися в археологію і в архітектуру, в мури і врізалися в стіну келій, пошкодили її, сказав пан Ільчишин. Науковець підкреслив, що такі дії – це порушення умов договору та пам'яткоохоронного законодавства, оскільки руйнують об'єкт культурної спадщини національного значення.